Добрий придобрий ранок, друзі. Зараз на годиннику 6:15 ранку. Я вже подоїла корову, вивели на низ її. Боже, скільки комарів на низу, вони мене обгризли всю. Я кажу чоловікові: бігом припинай і втікаємо отсюда. Це ж представте, як гризуть там бідну корову. Це кошмар. Ранок на дворі так оце ж вийшло, так хочеться насолодитися цією прохолодою ранішньою. Ой, поцідила молоко і бігом вийшла на двір. Курчаток вже випустила, курей вже теж випустила, попорала. <clears throat> Остався кекс, ну, зараз йому дам їсти. Ой, як тільки хорошо на дворі. Отак би цілий день і було. Ні, сьогодні знову обіцяють спеку. Господи, коли вона вже закінчиться, вже наших сил просто немає. А я зараз піду прикрашати торт, поки дівчата сплять, <laughs> бо вони мені тоді не дадуть. Бабушка, дай ми, дай ми, дай ми, дай ми. Хочеться, щоб воно ж хоч на щось було похоже трохи. Зараз піду. Оце ж так, холодильники 2 через 2. Включила ще там маленький холодильник для тортів на коридорі. У нас там, це він з магазину, і в нього передня дверка стекляна. От, та я його укрила одіялом, щоб не так виходив холод. В общем, друзі, якось так. Оце мучаємося. Ну нічого, все буде добре. Так що отакий у нас ранок сьогодні. Друзі, діточки мої ще сплять. Чоловіка я вже накормила сніданком, а сама готую. Ось рис отварила на голубці. Ось засмажку роблю всередину голубці. Трошки підготую, поки вони встануть. Ну, тоді ми з доцею далі все поробимо. Так що працюємо. Ось вже прийшов красавець, да? По сніданок. А в мене щось, друзі, заложило вухо. Вчора оце ж мила голову, <clears throat> попала вода. Тепер не знаю, щось заклало. Там треба піти, у бабусі є каплі. От, пошлю, дочка сходить та закапа мені вухо. Ну, от, поки працюємо. Так, відбиваю відбивні, отак на кульочок накладаю і відбиваю.
Мене мені попробувати.
Зараз я тебе запліту, підожди, можна. Такий домашній тортик у мене получився. Не судіть строго, бо я ж не кондитер. Я так сама від себе, це ж самоучка. І ще отакої красоти добавили внучечки мої. Посипали посипочкою. А це наш шоколадний рулетик. Красивий, гарненький, всередині крем з малиною, а в торту крем у нас із бананами. Так що будемо смакувати сьогодні отаку смакоту. Так.
І будемо допомагати робити голубці. Ми будемо робити з перцем і з капустою. Мама крутить голубці.
Такі шарики почепили мої внучки, бабушки свято зробили. От такі гарні, красиві гладіолуси. Привіз мені зять сьогодні, дуже гарні. Красоту, красоту. Бархатні такі красиві. Гладіолуси. Розочки такі. Це доці подарив він. А мені такі. Я люблю дуже гладіолуси, дуже гарні. Взагалі люблю квіти всі. Так. Мої красавиці вже в ожидании гостей.
Іменинниця.
Да, именинница в ожидании гостей.
Хазяйка накриває стол. Соня сердиться.
Нічого. Вона пересердиться, так?
Да.
Моя розумниця.
Все, іменинниця. Цвіточкам жарко.
Зустрічаю вас, а як же?
Да, Саша, цветочки достань, пожалуйста.
Я сейчас приїду там.
Розцвіли тобі на...
Ну, ой,
Здрасте, бабушка Любочка, сейчас именинницу.
Здрасте.
диви, які красиві.
О.
Це прям трет вот это, Сашечка.
Гарнюні. Дякую.
С днем рождения тебе, золотко.
Дякую. Спасибо.
Здоровья, миру, любви, спокойствия, заботы и всего хорошего.
Чого ти заховалась? Іди діда, ну.
З днем рождения, Саш.
Спасибо, спасибо.
Опа, а це хто?
Так,
Ульяна, давай поцілуємо зараз. Так, ти готова чи ні?
дай бабушка, я
Да.
Ні.
поцелую.
Там болото. Так а що ти не взяв ключ, не взяла ключі за мною?
Так, ну так, приготовили ми стол, уже накрили на дворі.
Ну якось.
Будемо зараз святкувати.
Так що тим більше, якщо вмієш їздити.
А, в тебе ж вот это, да.
Да. Да.
Чого за чого?
Це наша бабусечка ось.
Ну, а Сашу бачиш, купаєшся.
Ну, всі ж питають, яка ж наша бабусечка.
Та яка, ну та я хоч
Гарна наша бабусечка, красива. Ідіть за стол, проходьте. Плаття таке гарне в неї.
Я поэтому вмію.
Я цвіти вже знімала.
Я тебе вчив? Ну так в чому діло?
Ти не вмієш плавати, Соня?
Цвіти наші, мої внучечки, мої
Вмієш трохи, чи багато?
У ванні.
свати, всі мої дорогі гості.
У ванні.
Бабушка всю жизнь училась, так и она училась.
Да.
В смысле?
Кирпичами можна піде взяти.
Якими кирпичами?
Дедушка, повернись, дедушка.
Собирати. Якими там кирпичами?
Ні,
Давай.
Давай.
Так, там же ж я це.
ні, сват, я маю в виду, всі, кого були долги, вони все вернули.
А в мене, глянь, виросли? А виростуть?
І заплатили
А в тебе?
Такий гарний тортик у нас.
пенсійний фонд.
Зараз будемо
Ну, я хоч пішов спати.
А в мене чого ні?
різати.
Це дуже гарно, правильно?
Іменинниця ріже.
А ти любиш тортик?
Да. А хто ж не любить тортик?
Ну, коли то дали там щось задолжено, що воно нічого не стоїло.
Ти вже не так кажеш, ти казала раніше
Коли ми торгували, то воно вже тоді.
Ну, сват, ну дали і пенсійний фонд.
толтик. Толтик.
Людині пішло в стаж. От людина йде на пенсію, йому не вистачає 2 роки.
Толтик.
Ну, де їм взяти?
А Соня казала, як твою маму звати?
Це мошенничество все.
Ну це ж нема в мене лопатки.
Мама Люда, папа, папа Боба.
Все поклюкала.
Ну, подарим, значить, тобі лопатку.
Стажу це все.
Ну, який не
Не віриш?
Ти менше ми ріж, ма.
мошенник, а ти
Так і казала.
Ось такий
на пенсію без стажу не підеш,
Папа Боба.
тортик вийшов у нас всередині.
сват.
Ти й так не підеш.
Вон сьогодні на.
Давай.
Все, Тьомочка, мої золоті. Мої золоті.
Пока вам.
Давай, Ульянка, що таке? Оставайся.
Молока дала дітям хоч?
Люда, побіжи, возьми бутиль хоч молока. Отут в холодильнику, любий бери. Ой, не дала, мене щось воде.
Ти ж уїжджаєш?
Щось об'їлась чи обпилась, не знаю. Воно, дедушка цьомав сонечко.
Сонечко, пока. Не балуйтеся.
Ага. Вони не балуються, вони розумні діти.
Їздять по морям. Вони по морям там їздять.
Да, сідайте в машинку. Скучили за машинкою? <laughs> Да?
Що тобі кажи?
Да, ну от беріть.
Ми зараз прийдеться витягати.
Відкривай.
Відкрий багажник.
Все вона відкриває.
Нажимай.
Не вміє. <laughs>
Він не там трошки.
Там сиру треба було взяти тверду. Ой!
Не ламай машину. Ну, Богдан дасть, ти ламаєшся. Ти ж до сумки постав. І закрий чимось. Тряпками чи що. Це що?
Скільки время?
Взагалі то помідор.
7:30 вже. Так, ну все, склалися.
Да, сейчас дедушка молоко втримає.
Кажу, сир там треба було взяти. Чи ви не хочете?
Сиру набрала? Чого?
Іди.
Іди забери сир.
Де?
У мене є. Біжить. Все, складеш по кульочкам і все, розфасуєш.
Так ви повно підготовили.
Та ну от що, прямо повне. Кілограм прямо.
Дедушка, ти їдеш чи що?
Давай, я заглядаю, кому не пускаю. Іди.
Так.
Не надо.
Чого?
Опасно.
Сир?
<laughs> От біда. Дедушка все керує, куди ставить, що дітям.
Дід поїздив по святі на Товарові всю здесь.
Пока. Ну да.
Знаєш, що нельзя ставити.
Все, давай, пока.
Понятно. Ну все, давай.
П'ятий раз.
<laughs> П'ятий раз цьомаємося.
Пока, да.
Давайте. Ще, в общем, позвоните, як доїдете.
Все, потом. Ну, ти вже прийдеш з корови, потім я да.
Да, я позвоню.
Чого?
Ну добре, щасливо.
До корови позвониш.
Давайте, спасибо.
Ми зараз підете вже до корови.
Спасибо за все, що приїжджали.
Давай, пока.
Щасливо, пока-пока. Пока-пока, мої зірочки, пока, мої котулечки. Все, поехали мои деточки, наши, вернее. Ой, господи, время пролетіло, як одна секунда. Ну, щасливого їм пути. Фу, а наша пісня хороша, начинай сначала, да, дедушка? Підемо до корови. <laughs> Господи.
Сюда.
Так, друзі, ну ось я вже все і попорала, подоїла корову, отгуляли день народження. Ой, господи, все бігом, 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 бігом. Спека сьогодні неймовірна. Сил нема, води випили безмежно.
Що в животі акваріум. От. Ну нічого, все добре, все погуманіли. Торт дуже смачний, всім сподобався. Так що, <laughs> друзі, отакі справи. А зараз оце ж нам з 8 до 9 дали світло одну годину. Я бігом там трошки посуди, бо дочка остальне все перемила, а там от торта тарілочки остались, та от торта. Я всім додому дала торта, ще завтра бабусі понесу, бо я завжди печу багато, щоб всім дати ще й додому. От. В общем, ото такі справи. Все перемила. Зараз закрию ще курчаток і все, і піду в люлю віддихати. Бо завтра знову рано підйом. Сьогодні теж був рано підйом, бо це ж світло включають у 6 годин. Підождіть, ні, з 4 до 6. І оце я. Ну да, світло у нас з 4 до 6 ранку. От, і якраз оцей проміжуток я в 5:20 встаю і біжу бігом доїти корову. От, а днем тоді в нас міняють графіки. То так, то так, то так, то так. То було хоч 2 через 2, а це вечором тепер час через 3. Час є світло, 3 немає. Це така біда в нас. З молоком біда, молоко не відстоюється в холодильнику. Завтра буду сепарувати, але сливки треба їх, мабуть, буду їх, мабуть, кип'ятити. Так вони хоч не скиснуть. А як зроблю сметану, то сметана може перекиснути, як буде оце 3 години не буде світла. Ну, в общем, якось так, не знаю. Щось буду видумувати. Це конець світу. На кухні жарко, витяжки ж не роблять, світла немає. Ну, в общем, нічого. Ці дні були перед днем рождения, як в пеклі. Ну, все. Уже відбула, слава тебе, Господи, тепер до вересня, у вересні чоловікові день народження. От, а 1 серпня моїй внучки Софії і зятю в один день. Ну, я не знаю, чи будуть вони відмічати, чи ні, але ж, ну, вітати ж ми ж все одно будемо. Так що такі справи, друзі. Я вже покупалася, вже все. Бігом ми бігом з чоловіком подоїли, побігли корову, бігом прибігли, все поробили, покупалися. Поки виключать світло. Це ж все бігом, галопом. Ну ладно, друзі, на цьому сьогоднішнє відео я і закончу, завершу. От. Вспоминаю українські слова, ви мені пробачте. Ну нічого, стараюся. Завершу. До завтра. Всім на добраніч, до побачення. <laughs> Пока-пока. Всім дякую, хто мене вітав з днем народження. Всіх-всіх обнімаю. От. Всім всього самого найкращого бажаю. До завтра. Надіюся, воно для нас настане, і ми знову з вами зустрінемося. <laughs> Пока-пока.